Добрий день, діти! А хто відгадає загадку? Їде віз без коліс, через поле, через ліс, із гори на гору у зимову пору. Це санчата. Коли випадає сніг, то діти полюбляють кататися на санчатах. Це дуже весело. Давайте зробимо з вами санчата за допомогою аплікації.
Для того, щоб зробити аплікацію санчат, діти, нам буде потрібен аркуш паперу. Я взяла блакитного кольору. Ще будуть потрібні смужечки. Одна у мене широка зеленого кольору, ви можете взяти будь-якого, якого вам захочеться. І коричневого кольору. Одна довга тоненька і три короткі тоненькі. Ще буде потрібен пензлик, клей, серветка. А замість снігу, по якому будуть їхати наші санчата, нам буде потрібна або вата, або ватяні диски, за вашим бажанням. Починаємо з того, що ми викладаємо наші санчата просто на папері, поки що ми не наклеюємо. Це довга смужка, яка буде полозами, які сковзаються по снігу. Ось так ми викладаємо одну довгу смужку і одну коротку вгору. І тепер треба викласти ще дві короткі тоненькі смужечки, на яких буде триматися наша широка смужка сидіння санчат наших. Ось таким чином ми виклали з вами санчата. І тепер можна вже наклеювати. Спочатку беремо довгу тонку смужку, намащуємо її клеєм. Ось так. Притримуємо і намащуємо. Тепер треба її перегорнути і наклеїти. Притискаємо серветочкою. Тепер треба наклеїти коротку смужку. Вона наклеюється трохи вгору, навкіс. Наступними ми наклеїмо дві короткі смужки, які будуть підтримувати наше сидіння. Одну і другу.
на відстані. Останнє наклеїмо зелену широку смужку сидіння наших санчат. Притримуємо детальку і намащуємо. Перегортаємо і наклеюємо. Тепер можна повністю всю роботу притиснути серветочкою, зняти залишки клею. І тепер під санчатами можна наклеїти уже сніг. Для цього, діти, треба взяти клей і намастити його на папері під санчатами. А потім узяти вату або шматочки ватяну, ватяного спонжика, ватяного диска. Ось таким чином його можна розірвати і ці шматочки наклеїти під санчата. І ось у нас уже вийшли санчата, які їдуть по снігу. Для того, щоб вони були зовсім справжні, можна ще домалювати мотузочку, за яку санчата возять. Ось, діти, подивіться, які гарні санчата в нас вийшли. А у вас вийдуть такі? Спробуйте.